До Дня Державної служби України в селі Старий Лисець проведено відкриту першість Тисменського району з міні-футболу, в якій взяло участь чотири команди – районної державної адміністрації, районної ради, сільських голів, працівників засобів масової інформації області. У запеклій боротьбі перемогу здобула збірна команда районної державної адміністрації, де капітаном команди голова районної державної адміністрації Ігор Овчар.
До Дня державної служби ми вже давно вирішили, що проведемо такий турнір. Турнір з міні-футболу між командами районної державної адміністрації, районної ради, сільських голів і команди журналістів. Вважаємо, що це такий добрий початок е, змагань, бо е, здоровому способу життя треба приділяти більше уваги, адже ми багато робот... часу проводимо за столами, на письмовими, за нарадами, а е, більше треба займатися трохи спортом. Тобто ми сьогодні започаткували такий турнір, і в майбутньому наступний турнір буде до Дня Незалежності, е, пізніше до е, Дня місцевого самоврядування. Ще в планах є е, такий турнір до дев'ятсот п'ятдесятиріччя Тисмениці. Ми думаємо, що це буде хороший такий турнір, де зійдуться державні службовці, люди, які працюють у владі, на мініфутбольному полі, щоб позмагатися з м'ячем. Ну, <laughs> спеціально, спеціально ми не тренувалися, тому що я кажу, що дуже мало лишається вільного часу, щоб тренуватися. Але сьогоднішні змагання знову показали, що ми повинні тренуватися, бо тиждень тому ми виступали в Галичі, <laughs> було дуже важко без тренувань, і сьогодні також не легше було на цих змаганнях. Тобто будемо тренуватися.
Держслужбовці довели, що вміють не тільки старанно та сумлінно виконувати свої обов'язки, але й цікаво і змістовно проводити своє дозвілля. А у неділю на Тисменському стадіоні відбулись змагання дитячих колективів з кількох видів спорту, присвячену Дню молоді. У бігу на двісті метрів перемогла Мар'яна Максимів. На дистанції сто метрів перемогу здобув Василь Дем'яник. У стрибках у довжину переміг Ткачук Сергій. У змаганнях з настільного тенісу у відповідних вікових категоріях перемогли у дівчат Михайлина Люба, у хлопчиків Сем'янчук Іван та Ткачук Роман. На футбольному полі у впертій боротьбі перемогу здобула дитяча команда Старого Лисця. Другим стала команда Тисмениці, третім команда Підлісся, четвертими Чернігова і п'ятим Павлів.